Ми би хотіли, щоб ті були, що вже демонтовані, були повернуті, а ті, що ще стоять, залишилися на своїх місцях. І щоб вони в ідеалі, я говорю, ідеальний випадок, і щоб ті, які є, щоб вони далі використовувалися обленерго для потреб. Я просто думаю, ну не можу я зрозуміти, колись ті обчислювальні машини були, займали дві кімнати, зараз є комп'ютер маленький, який до торби залазить.
Кишені.
Так само телефон. Ну чому колись сто років тому це було така тумба, а тепер треба значно більшу площу, щоб і ще й бетонну. Тоді питання до вас дуже добре озвучив пан, котрий сказав, що чи можливо зробити в цих існуючих таких, котрі є в цій книжці наших конструкціях, змістити то обладнання, щоб воно було безпечне.
Пані Ліля, можна я вашу думку трошки продовжу? Раз до розробника.
Але тут до розробника, бо я знаю, що ви скажете, що ні.
Я, я, та, до, ні, ні, я до розробника, я до розробника. Я зрозумів так, що ми хочемо відреставрувати корпуса, тоді завести їх на завод, бо
Так.
Так.
ми того в місті тут не зробимо.
Добре, нехай буде так.
Так.
Щоб вони начинили відреставровані
Завести
Так.
корпуса новим обладнанням.
і назад, і назад.
Так, так. І поставити їх на те саме місце.
І поставити на це саме місце.
Так. Так.
Це би був ідеальний варіант, розумієте?
Абсолютно, так. Це найкраще рішення. Ура!
І не просто, е,
Так.
Тільки скільки то буде коштувати.
не просто начинили відреставровані корпуса.
Але Львів того вартує. А, німці готові допомогти, може, це і дійсно можливо.
Історія коштує дорого.
Чи по габаритам фізично воно взагалі?
І, і е, получається, що ви пропонуєте варіант, щоб не просто начинити відреставровані корпуса. Тобто цим корпусам вже сто років, ну, ми всі розуміємо, і відповідно гарантувати технічну безпеку, дотримання всіх норм, тому що от сто років були одні вимоги, е, були одні потреби, була одна потужність, зараз воно все змінилося.
Так.
І от, е, те, що ми пропонуємо, це от не просто забаганка, це насправді є вимоги, яких ми мусимо дотримуватися. Можна запропонувати такий варіант, наприклад, ну, ми можемо подивитися оптимальний корпус, наприклад, наш бетонний, але він буде не оздоблений абсолютно, а ви його просто зашиваєте в свій корпус. Тобто ми постараємося щось максимально таке запропонувати вам. Це можемо. Е, ну, ми готові співпрацювати таким чином.
Ну, як варіант.
Просто від вас потрібно габарити, вимоги і так далі. І ми
Габарити є, ну габарити ж існуючі тумби. Ми не хочемо нові, ми хочемо існуючі тумби.
От треба просто подивитися, чи можна в ті тумби поставити те обладнання, яке от, е, задовільняє всім
Так, так,
Так.
техпараметрам.
так, і відповідно захистити.
От такий варіант, ну, в принципі, можемо це, цей варіант розглянути.
Так.
Ну, тобто ми передаємо в наш інженерний відділ, і вони прораховують, розраховують, як це зробити краще, щоб і вам було цікаво, і, ну, і нам цікаво реалізувати такий проект, скажімо так.
Так, ну просто ми.